Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Закидували нас фосфором по пару разів на день. Вони не жаліли снарядів. Вони знищували все, буквально все. Все живе і не живе. Все повністю. Змітали під ноль.
41 день він жив у пеклі. Під обстрілами 24/7 і майже без сну Дмитро Бублик з побратимами тримали оборону Попасної. На позиції в це місто на Луганщині він із ще майже сотнею українських військових зайшов у березні 22-го.
До того, як ми заходили в Попасну, загинув командир роти і загинув заступник командира батальйону. Там був вже на одних із позицій нашого батальйону вже був противник. Після загибелі командира роти і заступника командира батальйону дві роти були об'єднані.
Завдання – тримати оборону. За Попасною був Сєвєродонецьк та Лисичанськ.
Дуже важко. Кожного дня гинуть твої друзі, гинуть люди, які захищають свою землю, захищали свою сім'ю. Це кожен день обстріли, це кожен день виснаження. Дуже важко.
Дмитро Бублик воює з 2014-го. Служив у мотопіхотному батальйоні 24-ї бригади. В її складі за цей час пройшов усі найгарячіші точки російсько-української війни.
З 14-го року по 22-й у нас дуже багато було міст, куди ми заїжджали на ротації. Та, ці міста розбиті, що Лисичанськ, що Сєвєродонецьк, що Попасна, що Бахмут. Оці всі міста ми бачили вживу, ми їздили по них, коли вони ще були мирними, прифронтовими містами.
Колись такою була і Попасна. А потім ворог буквально стер місто з карти. Окупанти тисли з усіх боків – вагнерівці, Росгвардія, десантники, обстріли танками, артилерією, авіацією. За словами Дмитра, сили противника переважали в 3-4 рази.
Противник. Він не очікував, що будуть настільки сильні люди, настільки патріоти обороняти свою батьківщину, свою землю.
Вони не здали своїх позицій, навіть коли їх залишилося лише 11. Згодом за оборону Попасної Дмитро Бублик отримає звання Героя України. Але золота зірка не принесе йому радості. Каже, занадто висока її ціна.
Окупувати Попасну росіянам вдалося лише 8 травня 2022-го. Нині це фактично місто-привид на Луганщині.
Вітайте в нашій студії молодший лейтенант, герой України Дмитро Бублик. Дмитро, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Можна я сяду поряд з вами? Ми вже з вами розмовляли за кадром, тому я вирішила, що зараз теж можу собі це дозволити. Я розумію, що важко було, дуже важко згадувати зараз ті моменти. Вам довелося тоді дочекатися підтримки? Пам'ятаєте ці моменти, які вони були?
Та, після одної із штурмів було багато загиблих, було багато поранених. Так, ми зробили так званий відкат для того, щоб хоча б згрупуватися і передати наших загиблих друзів, побратимів, передати на пункт евакуації. Залишилося 11 чоловік. Ну, по рації передавав, що вже я не зможу втримати якусь одну із тих позицій, які були, скажімо так, в зоні моєї відповідальності. Після деяких розмов з особовим складом, який залишився, ми зайняли ті самі позиції, тільки на відстані 50-100 метрів назад. Підкріплення прийшло аж вночі. До того часу противник не проводив в моєму напрямку штурми через те, що сусід справа, сусід зліва брали на себе всі удари, скажімо так, прикривали і зробили все для того, щоб вони не пішли в моєму напрямку.
Знаєте, ми багато говоримо зараз з героями і розуміємо, що в ті моменти, в ті важкі дні вони навіть не усвідомлювали, звідки брали ці якісь неймовірні сили і витримку. І ця сила і витримка була і у вас. Зараз ви тут. Хто є вашою підтримкою?
Після цих подій це стала, ну, скажімо так, моя друга половинка, яка постійно спілкується, яка постійно питається, яка старається вивести з того стану, з тих спогадів, і взагалі з того стану.
Це ваша кохана?
Так.
Як її звати? Їй буде дуже приємно.
Аліна.
Аліна?
Знаєте, це так важливо знайти ту людину, яка буде підтримувати навіть тоді, коли хлопці з неймовірною силою, яку, можливо, вони в певні моменти і не визнають у житті, зі своїми другими половинками дозволяють собі бути трішки слабшими і дозволяють їм допомагати. І дякую ви, що впустили в своє серце Аліну. Велике дякую Аліні, яка бере на себе цю зараз оборону вас і підтримку, стає, можливо, вашим психологом, вашими думками, вашими руками в деякі моменти, плечем, на яке можна спертися. Це важливо. Ви були плечем для своїх побратимів. Зараз вам теж потрібна підтримка. Скажіть нам, людям, які іноді губляться в таких ситуаціях, я бачу, що ви хвилюєтесь, я бачу, що вам важко і болісно згадувати. Я не буду чіпати ті теми, але підкажіть нам, як правильно себе поводити, якщо раптом ми побачимо, що хтось потребує допомоги. Як краще заспокоїти? Чи можна підходити, чи можна розмовляти? Що нам робити?
Це, як казала пані Тайра, це особистий в кожного індивідуальний підхід. Просто на своєму випадку, якщо я не хочу про це говорити, то будь з ким, чи то буде психолог, чи то буде близька людина, чи це будуть батьки, ну, я про це говорити не буду. Я вже коли сам, ну, як кажеться, як захочу про це там щось поговорити, чи я відчую вже, що я можу, готовий про це поговорити, так, я про це вже буду говорити тільки з близькою людиною. Це не буде постороння людина, це буде тільки близька людина.
Дмитре, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли до нас. Можу я вас обійняти? Дякую вам дуже. Дякую. Дякую, що сьогодні були з нами, продовжуйте відкривати серце. Нам потрібно говорити, щоб ми краще розуміли один одного, щоб цивільні розуміли військових, щоб дружини знали, як розмовляти зі своїми чоловіками, щоб діти знали, як допомагати своїм батькам. Ми всі поряд. Все буде добре. Дякую вам дуже.